Всім доброго дня. Сьогодні на ремонт до нас приїхала Нива з проблемою з коробкою передач. Не включаються, вибивають і зчепленням. Будемо міняти зчеплення, але хочу звернути увагу, що при заміні зчеплення треба дивитися на маховик. От для порівняння старий маховик. Як зчеплення диск, витер, яка виробітка. І от новий. Вироботка порядка 35 соток. На машині стояло зчеплення від першого Жигуля, а має стояти шосте. Отут замітно, наскільки шосте ширше від першого, так само як корзина. Ширина корзини тут ширше, тут вужче. Внаслідок того, що поставлено неправильне зчеплення, виїло в маховику отут виїмку. І будемо зараз збирати все в комплекті з маховиком. Так що завжди треба увагу при заміні зчеплення приділяти маховику, а не тільки корзині і диску. Ще раз покажу, як вибрало. О. От і все наразі. Будемо збирати.